Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Є ось, існує така штука, як гні... е, підпорки для автомобільних домкратів для автомобілей, е, яким автовиробник з завода зажав таку фігню поставить, і доводиться її монтувати вже авто, вже тим, хто володіє автомобілем. Е, на що воно потрібно? Це спеціальна така проставка, в яку в, май... яку в майбутньому при підійманні автомобіля повинен впиратися домкрат. Тому що, от коли я працюю, я коли підіймаю автівку, то я обов'язково щось між п'яткою домкрата і тією частиною, куди буду її впирати, щось підкладаю. Резину, ну, резину зазвичай підкладаю. А коли на сервісі, там на шиномонтажки пхають там куди-небудь, аби впіхнути той домкрат, підняти, і ось виходить така фігня. От у мене тут вичищене, як би сказати. Ось уже продавлене до метала, притом метал ось за чимось відполіроване якоюсь фігньою незрозумілою. От. Ну, тобто пошкоджений, пошкоджений захист днища. З цього боку таке саме. От тут. От. І щоб на майбутнє такої фігні не траплялося, я зараз змонтую ось отаку приблуду. Монтується воно в оці місця, спеціально закриті заглушками. Навіть уже і заглушка пошкоджена. От. Ну, в ідеалі його потрібно буде влітку також ось пообробляти, бо от ось видно, метал відкрився. Щоб не, ржа... не починали лонжерони ржавіти, монтується воно доволі просто. Витягується такий ось пістон. Сама ця штука вставляється сюди, в це місце. Пістон вставляється в неї. І потрібно його туди, ага, запхати. Воно там оті вусики роздавлює, вони розширяються. І оця ось штукень. Вибач, ключик. О, отак от. Воно туди забилося, і оце все от зафіксовано як положено.
Стало воно без проблем. І тепер сюди можна впирати домкрат і нічого страшного не буде. Тут ось резинова прослойка, пластик, ну, мабуть, якийсь спеціальний, твердий. За бажання його можна буде демонтувати. От є виємка. Виковиряти цю, цей пістон сюди. Ну, то вже нехай на літо, коли буду, буду оце, оце оброблювати, щоб не гнило дніще, дно. Таку саму штуку змонтую і з правого боку. І, мабуть, потрібно буде ще щось подивитись. Щодо заду, там таких отворів немає у мене. Там повинно, мабуть, бути щось інакше. Чи може воно впирається, чи може розраховано, що домкрат буде впиратися в самі рычаги, чи може в павука посередині. Ну, таких отворів я не бачив. Вот, користуйтеся на здоров'я. Номер ви бачили, для Тіги воно підходить. І підходить ще для деяких автомобілей. Вон, Mercedes-Benz. Ну, в принципі, по номеру подивитись. В Tiggo, ось, як ви бачили, воно піхнулось без проблем. Щодо того, як воно перенесе контакт з домкратом, подивимось. Теоретично розвалитися не повинно. Практично будемо дивитись. От. Так що отак от. Всім дякую за увагу. До побачення.